Привіт! В етері d сто новин світу настільно-рольових ігор. Випуск номер двадцять три за двадцять друге липня. Ого, скоро вже буде двадцять п'ять випусків, це півроку, і ми на це будемо робити щось дуже цікаво. Я вже трішки почав, бачите, як все навколо мене красиво, камера, ого, кайф. Ось, а перед тим, як почнемо, сьогодні випуск більше про українські новини, загальних новин не також і багато. А чекаю на те, щоб ви задонатили на зе ес у. Дуже вам велика дяка, якщо ви це робите, це необхідно робити. Зробили? Поїхали до новин. Get It at Sutler's. Деніел Сел анонсував перший повномасштабний саплемент для його гри Troika, про місто Troika і про величезний магазин під назвою Sutler's. Цей саплемент буде включати в себе мільярд тисяч хуків, мільярд тисяч всяких маленьких пригод, які ви можете використовувати для своєї кампанії, або ваншот, або що завгодно. Він хоче зробити таку повноцінну енциклопедію тих, хто живе в місті Troika, маленьких робіт, які ви можете знайти в цьому магазині, всякі прикольні хуки, прикольні предмети, закляття і так далі. Коротше, що, що ви можете або зробити цілу кампанію, не виходячи з цього Sutler's, або те, що ви можете завжди включити в свою гру, якщо ваші, ваші гравці прийдуть в славетне місто Troika і захочуть там щось поробити. Так що чекаємо дуже, залишилось буквально два тижні, і воно з'явиться на BackerKit. Чекаю, гроші приготував і вам раджу. На сайті Free League і DriveThru релізнулись два саплемента для Twilight дві тисячі. Перший – це Black Madonna, і це засновано на класичній пригоді. Це нове та оновлене доповнення, написане автором оригіналу. Якщо ви грали в оригінальну пригоду для Twilight, думаю, вам треба брати. Наступна – це Hostile Waters, і це модульне розширення, яке включає в себе все необхідне для гри в морському середовищі. Воно засновано на доповненні Pirates of Vistula для оригінального видання Twilight дві тисячі, так що, бачите, два доповнення, які просто переіначують те, що вже було. Якщо ви фанат, бігом на Free League за фізичними копіями або на ди ти ар пі джі за пі ді еф. Якщо ви знаєте про такий серіал, як Space тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це британський sci-fi серіал, ядерні відходи на тому боці місяця вибухають, відправляють місяць і базу, яка на ньому базується, база базується кудись в далекий космос, і там триста дванадцять людей виживають. Так ось, Модіфіус і Гері Андерсон, автор оригінального серіалу, анонсували нову, нову гру, нову ти ти ар пі джі по цьому серіалу. Коли буде невідомо, сказали, що дуже-дуже скоро можна вже записатися на оновлення і бути одним з першим, хто придбає. Якщо ви бачили цей серіал, я не бачив, я навіть про нього не чув, але виглядає цікаво, подивимось, що буде. На системі два ді двадцять, це ж Modiphius, так що, кому цікаво, чекаємо. Релізнувся ес ар ді, System Reference Document для рушія Wild Words, який ви можете бачити в грі The Wildsea. Рушій цікавий, десь кранчевий, десь дивний, там є скіли, там є пул D шість, там є кльові штуки для просування наративу під назвою Whispers. Сама гра Wildsea мені дуже подобається, зараз читаю корник, неймовірна. Система. Подивіться, може вам сподобається, може ні, все рівно <laughs> вона безкоштовна, можна її використовувати для чого завгодно. Там також є приклади, як його можна адаптувати для е, чогось іншого, для хаків або для своїх ігор, так що для майстрів або для геймдизайнерів буде, я думаю, цікаво подивитися на ще одну систему. Ні дня без новин по D and D. Wizards of the Coast тепер з новим президентом. Це Джон Хайт. І він раніше курував World of Warcraft. І правильно підмічає <laughs> професор Dungeon Master з каналу Dungeon Craft, що це явна ознака того, що візарди планують уходити в онлайн дуже сильно, робити ставку на цифрові матеріали, і, скоріш за все, нас чекає якийсь <laughs> інтернет-світ речей по D and D, так що дивимось, як там що трапляється, може щось хороше з цього і буде. До новин українського ком'юніті. Гікач розповів, що вони зараз працюють активно над Cyberpunk Red, швидкий старт, а там купа всього, всякі міньки, роздатки, буклети і тому подібне. Вони зараз вже е, якась там фінальна стадія, вичітка, а поки ми чекаємо, можна придбати або скачати Cyberpunk Red е, легкий режим. Це просто буклет швидкого старту, яке дає якісь базові уявлення про гру. Е, якщо ви чекаєте Cyberpunk Red, то на вашій вулиці свято. <laughs> Таверна Гремлячі Кіски розказала про їх роботу над офіційним модулем для VtM. Точніше, не над самим модулем, а над перекладом для нього. По їх запиту додали в офіційний модуль якісь дані, і тепер вони тестують свій переклад для VtM і просять вас допомогти. Якщо у вас є Foundry, ви можете скачати а, їх переклад, всі лінки в, до, в описі до цього відео, і потестувати, і скинути їм ваші враження, що да як, як, як шрифти працюють, де якісь назви не працюють і так далі. І це, можливо, піде в офіційний модуль для VtM двадцятої редакції. Дуже круто, хлопці молодці. Я, правда, не розумію, як а, їх переклад буде перетинатися з офіційним перекладом від Вардови, но потім дізнаємось. А поки допомагаємо, ініціатива крута, більше українських перекладів, тим паче для таких серйозних систем. На моєму телеграм-каналі з новинами Темнобаштове Болото я виклав статейку про те, як замовляти нашу енерішечки, книжечки з-за кордону з допомогою ен пі Shopping. Просто почитайте, я там купу скріншотиків навів, повинно все бути зрозуміло, і якщо ви боялись замовляти на Kickstarter до цього моменту, чи просто корбуки з ваших з сайтів, які вам подобаються, ви боялись замовляти, тому що нам не везуть, почитайте, може вам допоможе, а ваш кошельок скаже вам: ні, навіщо ти це робиш, тому що мені приходить і приходить, і будуть приходити і вам, якщо ви захочете. Але уважно, полички закінчуються, гроші закінчуються. Штука дуже аддиктивна.
На каналі Ратибор джі ем вийшов огляд The One Ring другої редакції, та, яка від Три Ліги. одинадцять хвилин розповідається про історію, про саму гру. Якщо ви не чули нічого про неї або цікавитесь, про що ж там таке в світі Володаря Кілець є, подивіться, The One Ring – цікава система, якщо фанат Толкіна, must have. Якщо ви ще не подивились огляд на Кобольди зжерли моє немовля на нашому каналі, отут зверху буде лінк, а також у нас вийшов ваншот по цій класній веселій грі. А зараз вийшов ще один огляд по Кобольди зжерли моє немовля від на каналі Сондер. Він в трішки іншій площині, мені сподобалось, що він розповідав про історію, він більше про геймно-механічні якісь штуки розповів. Теж класний огляд. Звісно, я <laughs> мій мені подобається більше, але це ж <laughs> зрозуміло чому. Коротше, Сондер молодець, будь ласка, подивіться, поставте йому лайк, вподобайку і коментар. Класний відос. На каналі Inrium вийшов огляд Клінків в Пітьмі Blade in the Dark, де Емперф Кем та Євген Макеєв розповідають сорок сім хвилин про гру, про те, як її водити, поради майстру і так далі. Клінки в пітьмі офігезна гра, ми дуже чекаємо локалізацію від M вісімдесят сім Зірочка Games, а поки ми чекаємо, і якщо ви ще не грали, от отлічний ролик, щоб послухати, що ж це таке. На каналі Ігри до столу вийшла третя частина його огляду Дюна настільно-рольової гри. Цей раз це про рішучість, зміна мотивів, тривалі перевірки, допомога. Тихенечко розгортається механіка перед нами, пан вчить нас, <laughs> як це грати. Якщо вам цікаво і хочете навчитися, теж вперед, вподобайку і любові йому відсипте теж. <laughs> Ну і остання новина, дійсно, через, через два тижні на каналі буде півроку. Для мене це неймовірний milestone, двадцять п'ятий випуск. Я потихонечку, от бачите, почав а, щось змінювати. Я сподіваюся, зміни будуть більш рішучі і вам сподобаються. Також буде святковий стрім, не пропустіть, дані про нього будуть на каналі idearoll в Телеграмі, або в Діскорді, або, не знаю, навіть на YouTube спільноті, або, або просто підпишіться на Twitch, щоб не пропустити. А, подивимося, що буде за стрім. Скоріш за все, ми з вами будемо болтологія, будемо болтати про, будемо спілкуватися про а, найзначущі новини, тенденції, просто щось цікаве пообсуждаємо, обговоримо. А також святковий випуск теж буде, там невеличкий сюрприз я готую, сподіваюся, вам подобається. Взагалі, дякую, що ви до сих пір дивитеся. Знаю, є люди, які зараз з З С У і дивляться мої новини. Я безкінечно радий і е, <laughs> велика вам повага за те, що ви робите. Сподіваюсь, вам підіймає трішки настрій. Це, це, це моя от <laughs> ініціатива. А так, ну, в принципі, все. Дякуємо вам за перегляд. Це був двадцять третій випуск. До зустрічі через тиждень. Напишіть в коментарях, як вам <laughs> нова камера. І пока-пока. Спокійного вам неба. І до зустрічі на каналі idearoll.